Вітаю всіх! Запрошую вас на короткий комплекс, який ви можете виконувати або як ранкову руханку, або впродовж дня, коли вам захочеться зробити якусь зарядку, дати тілу рух, але часу немає на якесь повноцінне годинне тренування. Тому будемо починати стоячи. Ставимо стопи разом, закриваємо очі, підтягуємо коліна, підкручуємо таз, опускаємо передню поверхню ребер, опускаємо плечі вниз, підборіддя до себе, витягуємося за маківкою вгору, направляємо свою увагу всередину тіла, відчуваємо, як ми стопами відштовхуємося від килимка. Робимо вдих, піднімаємо руки догори, відкриваємо очі, з'єднуємо долоні, опускаємо плечі вниз. Піднімаємося на носочки і з видихом повільно присідаємо на носках, стискуємо коліна разом, тримаємо рівновагу, <laughs> дивимося перед собою, опускаємо долоні перед грудьми. І наступний вдих, піднімаємося на носках і за руками вгору. Видих, знову опускаємося донизу. І вдих, піднімаємося. Знову опускаємося, видих. Не страшно, якщо вас хитає, ви втрачаєте рівновагу. Вдих, піднімаємося. Видих, опускаємося. І ще один раз вдих, піднімаємося на носочках. Витягуємося за руками вгору, плечі вниз. Видих, опускаємо п'яти, опускаємо руки. Добре. З наступним вдихом піднімаємо руки в сторони. І з видихом витягуємося в сторону, нахил. Одна рука вниз, друга вгору по діагоналі. Вдих в сторону, видих, нахил в інший бік. Продовжуємо вдих, видих, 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 вдих, видих. Вдих. І тепер заводимо руки назад, як за замок, як ми хочемо взяти замок, але не беремо. Вдих в сторону, видих, міняємо захват рук. Опускаємо долоні на центр лопаток. Одна долоня всередину, інша назовні. Стараємося шию не затискати.
Вдих і опускаємо долоні на плечі, лікті на рівні плечей. З видихом випрямляємо ліву руку, розвертаємося вліво. Вдих в центр, видих вправо. Таз фіксуємо посередині і розвертаємося за грудною кліткою, за руками. Дихаємо. Достатньо. Підходимо ближче до початку килимка, ставимо стопи разом, піднімаємо руки вгору, направлена долоня на долоню, робимо вдих. З видихом присідаємо, кладемо живіт на стегна, заводимо руки назад, видих. Вдих, знову піднімаємося за руками вгору і з видихом присідаємо, таз назад, коліна разом. Вдих, піднімаємося, видих, нахил, корпус на ноги, опускаємо руки, заводимо назад. Вдих, піднімаємося, видих, присіли. Вдих, піднімаємось, видих, нахил, руки назад. Вдих, піднялись, видих, присіли. Ще вдих вгору, видих, нахиляємося, вдих вгору, видих, присіли. Вдих вгору, видих, нахиляємося, вдих, піднімаємось, видих, присіли. Ще один раз. Вдих вгору, видих, нахил, вдих вгору, видих, присіли. Тазом тянемося назад, погляд вгору за пальцями рук, плечі опущені вниз, коліна разом, дихаємо носом. Видих, опускаємося животом на стегна, руками чіпляємося за підлогу перед собою, під колінка штовхаємо назад, таз вище. Опускаємо долоні під плечі, переходимо на 4 точки опори. Таз над колінами, долоні під плечима. Піднімаємо праву стопу вгору, прогинаємося, вдих, видих, скругляємося, коліно підтягуємо в центр. І продовжуємо: права нога вдих, видих, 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 вдих, видих і вдих, видих. Відходимо спочатку правою ногою, потім лівою назад в планку, п'яти назад, таз підкручуємо, дивимося перед собою. Дихаємо, дихаємо носом, таз низько не опускаємо. Опускаємо коліна, ставимо лікті разом, долоні разом, опускаємо голову на плечі, таз назад і підтягуємо лікті до колін. Штовхаємо таз на п'яти і повільно піднімаємось. Беремо замок за спиною, піднімаємося на коліна, вдих, штовхаємо грудну клітку вперед. З видихом опускаємося, скругляємося і замочок вперед, видих. Знову вдих, піднялись, замок назад, грудна клітка вперед. Видих, опустились, скруглились. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих. Якщо не виходить взяти замок, можна розводити руки в сторони, великі пальці в кулачки. Можна взяти якийсь предмет. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Повертаємося на 4 точки опори. Таз над колінами, долоні під плечима. І тепер ліву ногу штовхаємо вгору, вдих, прогнулись, видих, коліно в центр. І продовжуємо. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Опускаємо коліно.
Ставимо долоні по центру, підтягуємо живіт, передню поверхню ребер, не провисайте так в спині в попереку. Піднімаємо праву руку вгору, погляд на пальці правої руки, а ліве нижнє плече штовхаємо в центр. Вдих, видих, опускаємо. Тепер ліва рука вгору, вдих, праве плече в центр, видих. Таз фіксуємо на місці і продовжуємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Опускаємося на лікті, передпліччя паралельні і відходимо в планку. П'яти штовхаємо назад, дивимося перед собою, дихайте. Опускаємо коліна, таз штовхаємо на коліна і повільно припіднімаємося. Дивіться, в наступній вправі можна руки покласти собі на стопи. Ми будемо піднімати, опускати таз. Якщо так, поки що для вас некомфортно, можна поставити руки на килимок, спертись в такому варіанті. І тоді ми будемо піднімати таз і ліву руку вгору вдих, видих. Права рука вгору вдих, видих. Або якщо вам доступний варіант з руками на стопах, це буде виглядати ось так. Вдих, видих, вдих, видих. Обирайте свій доступний варіант і продовжимо. Вдих, видих. Міняємо руки на вдих, штовхаємо грудну клітку, таз вперед. Видих, опускаємося. Ви можете рухатися швидше чи повільніше, ніж я, в залежності від того, як ви дихаєте. І старайтесь вдихати і видихати носом. Ще кілька разів. І опускаємося тазом на стопи, коліна ширше, опускаємо голову на коврик, руки вперед або назад вздовж корпуса, як вам зручно. Закрийте очі, пройдіться своєю увагою всередині себе від пальців ніг до маківки. Проскануйте свої відчуття.
Закрийте очі і з кожним видихом дозвольте собі розслабитись більше. Спостерігайте за вашим диханням, за відчуттями в тілі. І коли будете готові, можна повільно, скруглюючи спину, піднятись, відкрити очі. Це заняття завершено. Бажаю вам успіху. До зустрічі на килимках!